Кожен атом, з якого складається твоє тіло, колись був космічним пилом, результатом Великого вибуху та процесів формування Всесвіту. Про те, атомів якого виду у Всесвіті найбільше та як їх взагалі класифікують, дізнаєшся із цього відео. Пригадай, що таке атом. Атом – це частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів. Ядро атома, відповідно, складається з позитивно заряджених протонів і нейтральних нейтронів. Їх може бути різна кількість. Класифікація атомів залежить від величини заряду ядра. Для цього використовують поняття хімічний елемент. Хімічний елемент – це вид атомів, що мають певний заряд ядра. Станом на дві тисячі двадцять другий рік відомо про існування ста вісімнадцяти хімічних елементів. Наприклад, атом хімічного елемента гідрогену завжди має заряд ядра, що дорівнює одиниці. Він складається з одного протона й одного електрона. До речі, саме він у Всесвіті переважає. З атомів гідрогену утворена більшість міжзоряних хмар та самих зірок. Друге місце займає гелій. Інші елементи становлять лише одну десяту відсотка за кількістю. Стосовно того, чи трапляються у природі ці двадцять чотири елементи, доказів ще не знайдено. Їх вважають синтетичними, штучно отриманими. Можливо, з часом їхні сліди відшукають у природі. Кожен хімічний елемент має назву. Її завжди пишуть із великої літери. Більшість українських назв походить від відповідних латинських. Ті, своєю чергою, мають різне походження. Деякі назви відображають фізичні властивості речовин, які утворені з атомів відповідного елемента. Наприклад, бром, що має різкий запах, із давньогрецької перекладається як смердючий. Інші назви свідчать про хімічні властивості, як от гідроген, той, що народжує воду. Деякі елементи названі на честь відомих людей, як от Ейнштейній або Коперницій, країн, як Полоній на честь Польщі, планет, як Нептуній, або богів, як Ванадій, що через красиве забарвлення отримав назву на честь скандинавської богині Ванадіс, Фреї. Не лякайся, ти не маєш зубрити всі сто вісімнадцять. Згодом під час занять запам'ятаєш найпоширеніші, хоча подивись, можливо, тобі вже відомі деякі з них.
Це карбон, оксиген, натрій і хлор. Ми позначили їх скорочено, літерами. Такі символи елементів – це міжнародна мова хімії. Вони складаються з однієї великої літери або великої і малої. Символи елементів читаються по-різному. Наприклад, символи оксигену, карбону, нітрогену, гідрогену, фосфору та сульфуру вимовляються як відповідні літери латинського алфавіту О, С, Н, H, П, С. Запам'ятати можна як вигук. Оце наш пес. Також особлива вимова у символів флуора. Його вимовляють як назву його простої речовини фтор. Та Меркурія, простою речовиною якого є ртуть. Його символ звучить як гідраргірум, від старої назви цього елемента, що з грецької перекладається як водяне срібло. Вимова символів решти хімічних елементів збігається з вимовою їхніх назв. Інформація про назви, символи й деякі інші особливості хімічних елементів зібрана в періодичну систему. Маємо на каналі окреме відео про неї. Подивись, якщо хочеш дізнатися таємниці, що вона ховає. На планеті Земля хімічні елементи розподілені неоднаково. Більша частина атмосфери складається із двох газів – азоту та кисню. Ці речовини утворені з молекул, що містять по два атоми відповідних елементів – нітрогену та оксигену. Гідросфера, як нескладно здогадатися, утворена переважно водою. Молекула води – це поєднання атомів гідрогену та оксигену. А доволі поширена у водах Землі сіль утворена йонами натрію та хлору. Зі складом літосфери складніше, він доволі різноманітний. Переважає в ньому елемент оксиген. Там він перебуває не у вигляді молекул кисню, як в повітрі, а у сполуці з іншими елементами, утворюючи складні речовини. Найчастіше він сполучається із силіцієм, формуючи кварцові відкладення, а з додаванням алюмінію, натрію і кальцію утворює польові шпати, групу найпоширеніших мінералів. І, звісно, не забуваймо про біосферу. Здогадуєшся, які два хімічних елементи у ній переважають? Ті, що утворюють воду – гідроген та оксиген. Наступне місце займає карбон. Він є основою всіх органічних молекул, будівельного матеріалу організмів.
У меншій кількості до складу організмів входить нітроген. Разом атоми цих чотирьох хімічних елементів становлять дев'яносто дев'ять відсотків від кількості всіх атомів тіл живої природи. Кількість і склад інших елементів, життєво необхідних для різних груп організмів, відрізняються. Так, кров людини має червоне забарвлення через вміст білків, до складу яких входить ферум. Вони переносять кисень і вуглекислий газ. А ось у молюсків і деяких інших тварин ці білки містять купрум, їхня кров яскраво блакитна. Запам'ятай, хімічний елемент – це вид атомів, що мають певний заряд ядра. Заряд ядра атома визначається кількістю протонів. Станом на дві тисячі двадцять другий рік відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. Кожен хімічний елемент має власні назву та символ, які можна знайти в періодичній системі. Найпоширенішими елементами у Всесвіті є гідроген та гелій. В атмосфері Землі – нітроген та оксиген, у літосфері – оксиген та силіцій, а от у гідросфері – гідроген та оксиген. дев'яносто дев'ять відсотків від кількості всіх атомів тіл живої природи становлять гідроген, оксиген, карбон і нітроген. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!